Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Easy Fish TV і я його головна зірка. <laughs> Так, сьогодні приїхав на річку. Знову. Минулий раз був непоганий. Ось така чудова водойма, ось перше місце, яке хочу обкидати. Бачив тут рибу. Ну, це не головне. Головне це буде пошук сьогодні нормальної щуки. Довго на точках не буду стояти, 5-6 прокидів немає, пливу далі. І так будемо працювати сьогодні цілий день. Так що, щоб не пропускати виход нових відео, підписуйтесь обов'язково на канал, цим ви допомагаєте з розвитком каналу. Пишіть ваші коментарі, це також досить допомагає. І ставте вподобання, якщо вам мої відео подобаються. Всім приємного перегляду, а я полетів. Так, друзі, починаю. Почну я, як зазвичай. Взяв сьогодні три комплекти. Хочу якусь годинку поплавати сьогодні з камерою. Поки що мій улюбленець Shimano Zodias. На жаль, тест замалий, але нічого, 2,10 теста. Працює досить непогано. Почну я сьогодні рибалити, мабуть, із раків. Ось взяв упаковку, бо минула рибалочка закінчилась. Ось такі раки 8,5 см просто косять на ура. І щуку, і окуня. Судака ще на них на такий колір не ловив. На інший ловив, а на такий не ловив. Ось у мене гачечок 3,0. Скільки тут грамів? 7,5, ні, це малий. Не той, значить, ось такий. Ось така головочка, 10 грамчиків. Хочу розпочати з них, а там буде видно. Погода гарна сьогодні, спокійна така. Вода теж досить непогана. Враховуючи минулу риболовлю, скільки було зрізів, то колір води такий самий. Зараз спробую, що воно буде на цьому місці. Бачив трохи риби на самому дні.
Друзі, є перша риба, переплив трішки. І на мандулку. Мабуть, щука. Зовсім трішки я переплив. Буквально метрів 30. Та й побачив рибу. Бачите? Да, щука. Подобається їм. Ай, зійшла. Невелика була така, 1,5-2 кілограми. Ось, подобаються їм ці мандули. Обідненько, але риба клює. Це вже дуже гарний знак. У <clears throat> мене був сильно фрикціон ослаблений, я її, мабуть, не просік через це. Ну нічого. Це хороший знак. Камінців дуже багато. Приманка по камнях скаче. Там, коротше, десь я перепливав, там камінь, і за камнем три риби непоганих стояло. Але ж я, на жаль, не можу в точності туди попасти. Плюс-мінус десь в тому районі. Приманка шумить, повинно воно реагувати. Ще одна. Мабуть, та сама щука, блін. Розмір дуже схожий.
Іди сюди. Тут течія доволі сильна. Да, можливо, і та сама. Ні-ні-ні, туди не йди. Там мотузка. Ну, друзі, з почином. Початок є. Початок є. Та ну, йо-моє. Зацепила ще за підсак. А воно за край губи, дивіться. Хоп, як хорошо. Ого, як зацепилося. О. Ну така. Для початку непогано. Така риба. Камеру не бачу. О. Така. Щукоїд. Пливи. Пішла відразу на дно. Бачите, на дні стоїть. Стоїть щука на дні. Це є непогано. Ну ладно, тут покидав. <clears throat> Не буду затримуватись. Хочу інші місця пошукати, покидати. Блін, ну ще раз кину. Щось доволі цікаве ось в тому напрямку стоїть. А я не можу його з місця здвинути. Ну воно то появляється, то пропадає. Ну там, коротше, щось крутиться. Доволі цікаво. Ладно, зміна. Поки що буду по разу кидати, змінювати, можливо, ще щось підберу. Спробую на синій. Ось. Блін, не цей, не цей теж. О, ось він. 10 грамів. Синій колір. Риба, коротше, кипить. Риба, ой, перепрошую. <clears throat> Вода кипить. Мирна риба грає. Але ж... Де хижак? Де хижак? Спробую синенького. Я ще вам кажу, я зараз вимкну камеру. О! Є, друзі. Я казав. Ви бачили поклювон? Синій колір. Оце щука. Дуже схожа на щуку. Йому воно зовсім не йде.
Ну, дуже схоже на щуку. Буду поки підготовлювати все. О, починає битися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Не буду підіймати. Хороша риба. Веду поки понизу. А, я її забагрив, походу. Да, я її за жопу спіймав. Чи ні? Не бачу. <laughs> А, вона <laughs> Дивіться, яка щука. <laughs> Її просто приманка <laughs> перекрутила. <laughs> А я казав, що тільки вимкну камеру і не буде клювання. О, вона відцепилася вже. Зараз я вам її покажу. Та стій. Вона, коротше, крутилася та й обмоталася навколо шнурка. Ні, ну це тако непогано. Я думаю, трошечка в ній є. Ось я її трішки поранив шнуром, бачите? Ось тут. І ось плавник. Вона отак обкрутилася, як спіралька. Що тут? Зуби є? Друзі, зуби є? Є. Ось такі щукоїди клюють. Все, пливи. А я буду продовжувати, бачите? Завжди, якщо ви в ехолоті знаходите рибу, змінюйте приманки. От, по декілька разків зміна, декілька разків зміна. Ось синенького рака поставив. Ось такого. Ось такий рак. І вона його клюнула відразу. Друзі, ще одна риба. Це знову щука, мабуть. Тільки на дно вкинув. Коротше, почав кидати, я стояв ось там. Підійшов до берега. Поставив силіконку таку розовеньку. Да, знову щука. Довбали вон. Ой-ой-ой, як вона давить. Та йди сюди, щас я тебе відпускаю. Тут же ж ці щукоїди, ну вже третя, вже третя. Така невеличка. Пливи туди під комиш. Це стоїть дзьобом доверху. <laughs> О, поплила. Ось зміна кольора. Ось такий кайтех з фіолетовою спинкою, білим черевом. І рибинка відразу клюнула. Трішки розвернула мене. Ну, ладно, будемо сюди тако кидати. Ставлю ось таку мандулку. Зараз ми по цих самих місцях перевіримо, чи є вона тут. О! Щось, мабуть, забагрив. Бачите, мандула рулить. Та йо-моє. Та я її за лоба зловив. <laughs> Дивіться, яка малютка. Навіть в Швеції мандули косять рибу. Друзі, ще одна щукоїдна. Ось ця така длінна, блін, і худа. Немає кабанєвича. Мабуть, одні самці клюють. І знову, як ви думаєте, на що? На мандулу. Та ну не запутуй, блін, запутала. А це воно там напутало. І ще крутиться. Як крокодил, блін. Ой, це напутала. Ну така нормальний розмір. Блін, позацеплялася.
Ага, вона вже відцепилась. Лишилось її якось. О, ось така. Невелика. Кіло 200, мабуть, її є. Така щука. Поплила. Так, друзі, вийшло сонечко. Ще спустився нижче, знайшов місце. Був удар під самим човном. На паузі вдарила, не знаю що, але не попала. Кинув ще разочок. Поки що реакції немає. Щось знайшов на ямі, щось невеличке. Так, іде на цю сторону. А, судачок маленький. Дивіться, який. Яка мандула, а який судак. Невеликий зандрич. Такий гігантолікс. <laughs> Ну, я не знаю, ну 30 сантиметрів, мабуть, в ньому є. Пливи, малюк. Ось, друзі, ще одна риба. Відразу виводжу її в цю сторону. Це, мабуть, щука. Блін, на такій глибині, ну я впевнений, що це, мабуть, щука. Або щось забагрив, не знаю. Да, виходить підйом як у щуки. А ні, зандрич. Воно це вже такий. Це вже такий. Трішки побільший. Коротше, мандула косить геть усе. Ось такий судачок. Хочеться взяти одного. Хай поки посидить у мене. Якщо піймаю побільшого, цього відпущу. Поки що хочу одного взяти. Зараз спробую ще його. Коротше, шановне панство, мандула ловить все. Ідеальна приманка для осені.